Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Genius. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка доволі цікава. З одного боку це звичайна застібка метелик, тобто натискаємо на обидві кнопочки з обох боків та розкриваємо, і складаємо та затискаємо зверху, щоб закрити. Але для того, щоб відрегулювати довжину, тут є доволі цікавий механізм. Спочатку відкриємо повністю, щоб вам було краще видно. Кінець застібки складається з двох половинок. Нам потрібно їх роз'єднати. Ось так. Інколи потрібно докласти зусиль для цієї дії, тому не хвилюйтесь, що ви його зламаєте. Далі просовуємо в цей отвір наш ремінець, іншу його половинку. Знаходимо потрібну нам за розміром дірочку. Ось так це відбувається. Вставляємо саме в цю дірочку та закриваємо зверху кришку. Ось так. Тепер у нас відрегульована довжина. Ми просто закриваємо, ось цей хвостик ховаємо, і в нас застібка відрегульована. Тобто довжину ми відрегулювали, і тепер щоразу вам не потрібно буде робити ось ці дії, а ви просто натиснули, відкрили застібку метелик і так само закрили. Так можна відрегулювати на будь-яку довжину та сховати ось цей хвостик за спеціальні обмежувачі. В налаштуванні годинник доволі простий. У нас є дві кнопки та штифт посередині. Штифтом ми регулюємо дату та основний час. Для того, щоб відрегулювати дату, відкриваємо його в перше положення. Тобто виймаємо його, але не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Бачимо, в маленькому кружечку в нас змінюється дата. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Бачимо, що разом з основною стрілкою також рухається стрілка і в маленькому циферблаті знизу. Це наш 24-годинний формат часу. Воно налаштовується автоматично в залежності від того, який час ви обрали. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхня кнопка в нас регулює місяць, верхній маленький циферблат. Бачимо, перемикається. Нижня кнопка регулює день тижня. Це маленький циферблат зліва. Для того, щоб годинник підзавести вручну додатково, а він механічний з автопідзаводом, але також ми рекомендуємо підзаводити вручну, коли це потрібно. Ми штифт в закритому положенні, притиснутому до корпусу, прокручуємо за годинниковою стрілкою орієнтовно 20-25 разів. Чуємо характерний звук, і годинник у нас підзаводиться.